Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас супер простий, але в той же час неймовірно швидкий і смачний рецепт. Будемо готувати з вами сирні палички. Для приготування нашої страви будемо використовувати наступні інгредієнти. Це один листочок листкового тіста, звичайного з магазину покупного, сто сімдесят грам сиру, будь-якого, який вам подобається по смаку, також пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного молотого перцю, кунжуту берете знову ж таки по смаку. Сир натираєте на крупну терку, після чого відправляєте його у ємність, де ми будемо замішувати нашу начинку. Сюди ж до сиру додаємо пів чайної ложки чорного молотого перцю і пів чайної ложки солі. Більше солі не потрібно, сир і так солений. Також додаємо сюди два жовтка і добре це все перемішуємо. Після чого відставляємо в холодильник і займаємося нашим тістом. Тісто ми ріжемо на дві рівні частини, потім кожну частинку ми розкатуємо, знову ж таки на рівні великі частини. Стіл обов'язково присипте мукою для того, щоб тісто не прилипало до столу. На одну частинку тіста викладаємо нашу начинку і намагаємося розподілити її рівномірно по всьому пласту тіста. Після чого накриваємо цю частинку тіста з начинкою іншою частиною тіста і трішки обережно просто притискаєте руками. Розкатуєте її качалкою, трішки так укатуєте, і нарізаєте рівні смужки по ширині, дивитеся по вашому смаку. Ось таким чином, як бачите на своїх екранах. Такі смужечки у нас виходять. І обережно скручуєте їх в ось такі спіральки. Все. Берете деко, застилаєте на нього пергамент, пергамент смащуєте соняшниковою олією і викладаєте наші смужки на деко. Смащуєте ці смужки яйцем і посипаєте їх кунжутом. Відправляємо випікатися наші сирні палички приблизно на хвилин двадцять п'ять, будете дивитися по готовності. До попередньо розігрітої до двохсот градусів духовки, але обов'язково контролюєте по готовності. Чому? Тому що може таке тісто, що може дуже швидко пригоріти. У мене було двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Все, палички готові. Абсолютно нічого складного, але повірте, це дуже і дуже смачно. Ідеальний варіант для, якщо вас, до вас гості прийшли, потрібно щось швидко приготувати. Впевнений, їм сподобається. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми рецептами з листкового тіста. Мені також буде дуже-дуже цікаво. Застосую в своїй практиці і навіть зніму про це відео.